Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Ну і знову ж таки продовжимо говорити про вітамін Д. Є багато вже відео, які будуть корисні як для початкових, таких, що мають приймати вітамін Д, так для людей, які часто приймають вітамін Д, так само, які вже здають аналізи і приймають вітамін Д. Що іще є важливим, адже ми завжди говоримо, що сонечко нам посилає ультрафіолетові промені, які потрібні для синтезу шкірою нашої вітаміну Д. Але хочу, щоб ви знали, що саме ультрафіолетові промені типу В потрібні для того, щоб синтезувався вітамін Д3. Ми часто з вами користуємося сонцезахисними кремами. Я так само в своїх відео рекомендувала їх використовувати, але от саме і ті сонцезахисні крема блокують потрапляння на шкіру ультрафіолету типу Б. Тому будьте уважними для того, щоб синтезувався вітамін D3 шкірою, дбайте про те, щоб в якийсь період часу, наприклад, не використати той же сонцезахисний крем, для того, щоб був власний синтез вітаміну D3. Ще раз повторюся, зараз у нас дуже мало сонця, ультрафіолетовий індекс менше 2, тому вітамін D3 шкірою не синтезується. З продуктів харчування він практично не потрапляє і не засвоюється. Є різні вітаміни D3 по торгових назвах, є таблетовані форми, є спреї, є желатинові капсули, жиророзчинний вітамін D3, є альтернатива вибору. Ви можете консультуватися з ендокринологом, ви можете консультуватися з сімейним лікарем, знаходити різні відео, які допоможуть вам обирати. Але те, що завжди кажу я, для дорослого профілактика вітаміну D3 2000 одиниць на добу, вживати можна включно до квітня місяця, чи включаючи квітень місяць, і ніякого надлишку вітаміну D3 у вас не буде. А от кращий настрій, міцніший імунітет, краще волосся, шкіра, нігті і ще багато різних факторів, які саме будуть впливати на стан вашого здоров'я і самопочуття, звичайно, тут буде. Що допомагає вітаміну D3 засвоїтись? Давайте повторимо: це магній, вітамін К2. Такі два елементи, які потрібні, щоб вітамін Д був активний у своїй формі. Також хочу сказати, що вітамін D3 приймає участь у 10% генів нашого організму, тому це дуже і дуже важливий вітамін. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.